У Надвірні відзначили День молоді. Головна мета – благодійність. Надвірнянці продовжують збирати донати та підтримувати Зе Ес У.
У нас є багато локацій, серед яких є виставка військової амуніції, лицарські бої, буде координатор активних парків проводити на різних локаціях. У нас є фотовиставки, у нас є польоти на, віртуальні польоти на дронах, пластовий змаг. Тобто на всі смаки і бажання. Це все кошти виручені будуть йти на підтримку Збройних сил України, на закупівлю дронів.
У рамках відзначення Дня молоді надвірнянські пластуни провели квест, готували банош та співали пісні. Дівчата зі скаутського руху розповідають, всі заходи спрямовані на перемогу.
У нас є карта, як, на якій намальовані точки, по яких потрібно проходити цей квест. Ззаді у нас є фотографії, біля яких потрібно фотографуватися. Тобто тут є три обов'язкові точки, на яких будемо сидіти ми, пластуни, і там будуть різні головоломки. А сині такі голубі точки – це не обов'язкові точки.
Триває війна, багато негативу вливається в сучасне життя як підлітків, так і дорослих, так і дітей. Тому ми, пластуни, намагаємося розвіяти ці почуття, цю тривожність, яка супроводжує нас, наші будні. Тож ми влаштували сьогодні такий невеличкий квест, який дозволить нам трохи відволіктися і розслабитися.
За молоддю стоїть майбутнє нашої нації. Тож зараз цей час всі люди мають зрозуміти, що потрібно обов'язково підтримати Збройних сил, Збройні сили України донатами, поширенням дописів, робити все, що тільки в наших силах, щоб знати, що майбутнє наше буде в хороших руках, буде під мирним небом.
Захід проводився у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука, де надвірнянців та гостей міста зустрічав відважний лицар Маренко. Каже, працює з молоддю.
Переважно я треную молодь, також розвиваю їхні комплекти, проводжу е, строєву підготовку, також виготовлення середньовічних знарядь, наприклад, зброї, одягу, фурнітури, також в майбутньому якась кулінарія, польова е, справа, можливо, якісь інші ще середньовічні ремесла.
Працювала на Дню молоді і майстерня еф пі ві-дронів. Тут відвідувачі самотужки вчилися керувати залізними пташками.
Проводячи благодійні заходи, кошти, які донатять відвідувачі, ми скеровуємо на закупівлю комплектуючих і виготовляємо еф пі ві-дрон, який передаємо потім на хлопцям на потреби Збройних сил. Ми даємо можливість попробувати політати, покерувати еф пі ві-дроном на симуляторі еф пі ві-дрону. Ну, сам дрон ми не запускаємо, бо це не, не, ну, якби заборонено і в такій зоні, і тим більше заходи, але можливість відчути себе пілотом еф пі ві-дрона і там Спробувати підбити одного другого москаля або якусь машину, їхню якусь техніку, це можливо зробити.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».